Дамо сьогодні відповідь на головне питання відвічне, що було перше, курка чи яйце? Книга Буття, перший розділ з двадцять першого вірша. «І створив Бог риби великі, і всяку душу живу, плазуючу, що її вода вироїла, за родом її, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно, і поблагословив їх Бог, кажучи, плодіться і розмножуйтеся, наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і ранок, день п'ятий. І сказав Бог, нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуючи, і земну звірину за родом її. І сталося так, і вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуючи за родом його. І бачив Бог, що добре воно. Тобто від початку Бог створив тварин, а вже потім вони по роду своєму давали потомство. Тобто важливо ці речі розуміти, досліджувати Писання, знати істинну історію людства, яка описана в Біблії, яка записана саме очевидцями подій, які для нас залишили історію нашу. Тому що той, хто не знає історії, той не розуміє, що відбувається сьогодні, і в того немає майбутнього.